Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Неспокійна ніч. Терористи знову обстріляли позиції українських силовиків. Благання про допомогу бойовики Д Н Р звернулися до Росії. Бойкот окупантів. Україна припинила будь-яку співпрацю з Російською Федерацією у військовій сфері. Терористи обстріляли прикордонників. Близько другої ночі бойовики відкрили вогонь з восьми мінометів по табору прикордонників та військових. Обстріл відбувся в районі населеного пункту Олексіївське Луганської області. Три десятки українських силовиків поранено. Прикордонник з пораненням середньої тяжкості та військовослужбовець Збройних сил України з важким пораненням були евакуйовані вертольотом.
Вогонь вівся прицільно та коригувався спеціально навченими бойовиками. В епіцентрі обстрілу опинилися найбільш важливі об'єкти табору. Зайнявши кругову оборону, прикордонники спільно з підрозділами Збройних сил України вступили в бій, після чого бойовики відступили.
За даними групи «Інформаційний спротив», внаслідок обстрілу з гранатомета здетонували боєприпаси, які зберігалися на блокпосту в Олексіївському. Загалом минулої ночі в зоні проведення антитерористичної операції зафіксовано кілька нападів терористичних груп на сили АТО. Також вночі бойовики напали на блокпост сил АТО на повороті на Красний Лиман і на Слов'янськ. Силовики відкрили у відповідь вогонь, втрат серед військовослужбовців немає. Потоки зброї та найманці з Російської Федерації стали щільнішими. Як повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук, російські підрозділи перекидають на кордоні на північ від ка пе пе Довжанського. За його словами, ситуація на кордоні з Російською Федерацією і після відведення значної частини російських військ не стала менш напруженою. Повертається і колишня загроза повномасштабного вторгнення армії Росії. Тим часом так звані ополченці просять допомогти допомоги від Росії, нібито без вторгнення військ сусідньої країни. Довше місяця вони не протримаються під тиском української армії.
Если Россия не примет срочных мер, реально срочных, решительных, то они добьются успеха. Поскольку несколько тысяч даже ополченцев, которые сейчас сосредоточены в районе границы, с несколькими танками, с несколькими орудиями, даже с большим количеством пулеметов и гранатометов, они все равно не смогут долго противостоять авиации, артиллерии, массе танков. То есть то, в чем противник обладает абсолютным преимуществом.
Терористи з Д Н Р попросили у Москви уламки фосфорної бомби. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав очільник М В С Арсен Аваков. За його словами, уламок бойовики планували використати для провокацій проти України. План створення чергової картинки для російських ЗМІ викрили. Радіоперехоплення, яке викриває проти пройди світів, буде надане журналістам. Нагадаємо, російські дезінформатори раніше звинуватили Україну у використанні у Слов'янську заборонених фосфорних боєприпасів. Повідомляючи про використання зброї масового ураження під Слов'янськом, ЗМІ Російської Федерації поширювали архівні відео з Іраку. Консультації з російськими політиками. Один з лідерів терористів так званої Д Н Р Денис Пушилін заявив, що проводить консультації у Москві з метою отримання допомоги. Про це Пушилін розповів на прес-конференції у Москві. Про По допомогу він звернувся до помічника президента Російської Федерації Владислава Суркова, спікера Ради Федерації Валентини Матвієнко, радника президента Російської Федерації Сергія Глазьєва та лідера Ел Де Пе Ер Володимира Жириновського. Пушилін наголосив, що питання про вступ Д Н Р до складу Російської Федерації вирішуватиметься після закінчення бойових дій. Також він повідомив, що має намір націоналізувати підприємства в Донецькій області, які не платять податки терористам. Як відомо, другого травня Дениса Пушиліна було оголошено у розшук і за клопотанням прокуратури судом надано дозвіл на його затримання з метою розгляду питання про застосування запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. Петро Порошенко заборонив будь-яку співпрацю з Росією у військовій сфері. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. Він нагадав, що раніше указом виконуючого обов'язки президента було припинено співпрацю у військовій сфері з точки зору виготовлення та поставок в Росію озброєння і зброї, а дозволялася лише співпраця з виготовлення продукції подвійного призначення, наприклад, двигуни до вертольотів, які можуть бути використані з військовою та цивільною метою.
На засіданні Ради національної безпеки і оборони президент України категорично заборонив співпрацю у військовій сфері. І практично з цього дня ми припинили будь-яку співпрацю у сфері військово-промислового комплексу з Російською Федерацією.
Військовий стан, зміни до виборчого законодавства та нові силові керівники. Сьогодні розпочався пленарний тиждень в парламенті. Судячи з результатів погоджувальної ради, він має бути насиченим. Депутати мають розглянути кілька законопроєктів, які стосуються врегулювання ситуації на Сході. Зокрема, це укріплення кордону з Росією. До будинку парламенту з доповіддю прийшов прем'єр Арсеній Яценюк. Про що доповідає глава уряду, запитаємо в нашого кореспондента Яни Курченко. Вона з нами на прямому зв'язку з парламенту. Отже, Яна, вітаю тебе. Які новини у прем'єра і який план дій на найближчий час?
Вітаю, Лано. Ну, так, дійсно, Арсеній Яценюк сьогодні виступав у парламенті, розпочав з, з поганої новини, як він зазначив, Росія таки прикрила газ для України. Однак, як зазначив таки ж Арсеній Яценюк, не здасть без бою, Україна подала до Стокгольмського суду на російський «Газпром». Е, Вона так перед цим «Газпром» подав на Україну, який вимагає, і його позов, власне, заключається в тому, щоб Україна повернула борги по газу. Український же позов вимагає справедливої ринкової ціни, як зазначив прем'єр, для України на російський газ. Стосовно подальших дій, то Арсеній Яценюк зазначив, що розбиратися будуть у суді і так, як визначить суд, так і буде. Якщо винна буде Україна, Україна сплатить «Газпрому», якщо ж ні, «Газпром» заплатить Україні. От. Ну, стосовно самого засідання, то якби ще жодного закону, який є на порядку денному, депутати не розглянули. Єдине, що встигли народні обранці, це заслухати якби звернення Верховної Ради України до президента стосовно введення військового стану, призначення нових силових керівників на, на постійній основі. От, однак, після того, як голова фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв зачитав це звернення, у депутатів виникло дуже багато поправок і якби суперечок стосовно самого тексту. От зараз керівники фракцій узгоджують текст, додають туди зміни, які хотіли депутати. От, і після перерви півгодинної повернеться вже з новою редакцією. Поки що це все, що мені відомо. Лано.
Дякую, Яно. Нагадаю, кореспондент «Соціальної країни» Яна Курченко з будівлі Верховної Ради. Сполучені Штати Америки та Європа обговорюють нові санкції проти Росії. Про це повідомляє закордонне видання з посиланням на помічника держсекретаря Вікторію Нуланд. Як вона заявила, зараз ведеться робота над серією санкцій в енергетичному секторі, банківському секторі та у сфері оборони. А от в ООН не підтримали російську резолюцію щодо України. Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй на своєму закритому засіданні відхилила поданий Росією проект резолюції щодо ситуації в Україні. Це була вже друга спроба Росії, яка у червні головує в Раді безпеки, запропонувати компромісний документ. Російські дипломати декларували намагання запобігти погіршенню гуманітарної ситуації на сході України і ескалацію конфлікту між урядовими військами і озброєними сепаратистами. Посол Росії в ООН Віталій Чуркін заявив, що в проєкті враховані зауваження інших членів Ради безпеки, зокрема містяться посилання на суверенітет України, незалежність та територіальну цілісність. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.